Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це парфумерний канал, і у нас сьогодні з вами дуже ванільна добірка. Я вирішила, все, вже треба її записати, бо скільки можна вам це обіцяти, бо більше ванільних ароматів цієї зими, я впевнена, у мене вже не буде. Я маю вам сказати декілька слів про свій смак до ванільних ароматів, бо це важливо, коли ви будете там приміряти це на себе. Я не дуже люблю солодкі аромати, тим паче їстівні і гурманські. Тут буде один такий, але решта ванілей, вони будуть або легкі, або спецієві, або деревні, не тотально про крем і про тістечка. Перший аромат про крем і тістечка, але не дуже, це аромат ваніль від Франка Бокле. Він пахне лимонним ванільним пирогом. Це їстівний аромат. Він на початку пахне якось дуже життєрадісно цією випічкою, дуже свіжою, соковитою, такою вологою. Цей кекс пропитаний ще якоюсь вологою, не лікерністю, алкоголю тут немає, але він такий вологенький. З часом ця цитрусовість вивітрюється, він на мій ніс втрачає свою веселу десертність цього кексу, який є на початку, і стає більш спецієвою, пудровою ваніллю. Просто залишається на шкірі така солоденька, солоденька пудра. Мені більш подобається початок цього аромату. Я хочу його продовжувати більше і більше, цей ванільний, лимонний, кисленький кекс. І я цей аромат ваніль від Франка Бокле використовую з ароматом Вербена Цедрат від Жанні Прованс. Кисленькі лимонні дольки з цукром. І я активно нашаровую ці аромати, доприскую цього лимонизатора в цю ваніль, і мене оточує цей ванільний лимонний кекс дуже-дуже довго. Він приємний, життєрадісний і так смачний і їстівний. І що більше в ньому лимончику, тим більше він мені подобається, бо він не такий солодкий. Тож пропоную вам також комбінувати Франка Бокле з якимись ще цитрусовими ароматами, ваніль від Франка Бокле. Не треба чіпати Франка Бокле. Закомбінуйте цей аромат з якимись ще цитрусами, і буде вам цей лимонний тарт, лимонний кекс продовжуватись ще більше. Або апельсиновий кекс, або мандариновий кекс. Наступний аромат – це Décou-Vert від Laboratorio Olfattivo. От відчуваю я в цьому ароматі вологу, свіжу ваніль, наче як концентрований нектар квітки, який забрався там всередині, і воно все ванільне. От відчуваю я це, тому і вам розповідаю. Це Якщо подивитись на піраміду цього аромату, то це весна во флаконі, як то кажуть. Там конвалії, квіти, все ніжне, дзвінке, здається. Але ні, цей аромат не настільки прозорий, легкий, невагомий, дзвінкий, яким може здатися. В ньому так відчутна пелюстковість, ніжність квітів, та є і кремовість, і солодкість ця ванільна, яка, утяжеляє цей аромат. Він далі запудрюється фіалкою, він більше набуває кремової солодкості цієї ванільності. І назвати його легким прозорим я взагалі не можу. А можу його назвати свіжим ароматом вже на попрохолодніше, з легким ванільним свіжим ароматом. Це не ванільна зброя, якою можна там вбити людину, яка не любить ваніль. Ні, можна <laughs> покалічити лише трохи ванільний аромат, свіжий і вологий. Далі з нами на зв'язку Gypsy Water від Byredo, аромату якого у мене поки що немає, бо в мене є там Дао від Diptyque, який трохи на нього схожий. І я думаю, треба мені, не треба, але Gypsy Water від Byredo мені подобається, і зараз я розповім, чим він пахне і чим відрізняється від Tam Dao від Diptyque. Він починається свіжими яскравими цитрусами, хвойними ялівцевими нотами, також свіжими, і кремовим, дуже кремовим сандалом. І от саме цим описом він дуже схожий на Tam Dao. Тільки тут це хвойність, цієї хвойності більше, наче трохи навіть свіжих спилів дерева більше, якоїсь присутність в майстерні. А от саме звучання сандалу в цих ароматах дуже-дуже схоже. А далі в Gypsy Water розкривається ваніллю. В нього дуже ванільна, кремово-сандалова, дуже затишна, спокійна база. Це такий аромат, це взагалі бестселер цієї марки, цього бренда. Це аромат такий з паском безпеки. Ну, він багатьом подобається, бо в нього немає якихось гострих кутів, немає відлякуючих якихось дивних компонентів. Все в нього добре зроблено. Він мені теж дуже-дуже подобається. Він мені більш зимовий аромат, тому що там є оця солодка ванілька, яку мені подобається більш в зиму. А хоча я як Tam Dao, для мене він без ванілі і більш на весь рік. От раніше я думала, що мені точно не треба Gypsy Water, тут він у мене сидить такий гарнющий. А от зараз все більше починаю думати, що треба мені все ж таки він, і я про це подумаю. Наступний аромат – це ванільний ліс від Сержа Лютанса. Я його називаю найпозитивнішим ароматом з цього бренда, на мій погляд. Він, можливо, про сумний ванільний ліс, але якщо взяти всі аромати Сержа Лютанса, які про мінорність, заглибленість, то він найпозитивніший. Він про деревну ваніль, не пересолоджену, солодку, і вона така кремова, вона не порошкова, не суха, в ній є легка молочна кремовість, димок тут є, наче такий шершавий шматок деревини, трохи димить із цією спецієвою некулінарною ванільною. Дуже затишний аромат. Це неймовірно приємний компаньйон на вулиці, на якихось прогулянках, коли ти знаходишся на вулиці, на шалику цей ванільний ліс. Це, мені здається, аромат створений для прохолодного повітря. Він якось не холодніше на повітрі, а навпаки, от пахне дуже тепло і затишно. Якщо в Gypsy Water Byredo кремова ванільність, вона відчувається, ну точно ти знаєш, що вона от сандалова, то в ванільному лісі це більш, це не точно не сандалова кремовість, а якась воскова така маслянистість, наче якась там дрібка от, молочності в ньому є. Затишний ванільний красень. Наступний аромат – це Eau Duelle від Diptyque. Я вам презентувала цей аромат декілька відео тому, я полишу посилання на це відео. Це було в форматі новорічного парфумерного марафону. І бачите, скільки у мене вже немає, половина, тому що він є в складі наборчику зимових ароматів, який ви все ще можете придбати. Тут 6 ароматів з мого парфумерного марафону, які складають парфумерний гардероб. Всі посилання я вам залишу в описі під відео. У Diptyque є два аромати, які називаються дуель – Eau de Parfum і Eau de Toilette. Це Eau de Parfum. У них є дещо різниця. Якщо Eau de Toilette – це більш ваніль з цитрусами, з хвойними нотками, з чайними нотками, наче чашка чаю заварена з ванільним ароматом. І поставили цю чашку ще на підставку з ялівця. Він нагрівається, дає цей аромат. От наче Eau de Toilette Eau Duelle від Diptyque, вона про затишну ваніль в лісі. То це ваніль Eau de Parfum, це затишна ваніль вже в якомусь затишному, дуже гарно обставленому приміщенні. Вона дуже стримана, інтелігентна, інтелектуальна, я б її так назвала. Це ванільна пудра з деревиною, з ірисовою пудрою. Це така ваніль, яка на 100% не є кулінарною, кондитерською, не тягне до кексиків, взагалі ні. Вона додає ванільної солодкості дереву, деревній пудрі, ірису. Ірис тут, так, знаєте, трохи підмаслює цю всю композицію, бо ця деревина і ця ваніль, вона підсушується, наче оці всі компоненти, інгредієнти підсушили десь біля каміна і додали ще дрібку якоїсь вечірньої магії новорічної. Затишний повсякденний аромат про ваніль і деревину, все це в форматі пудри. Друзі, це всі ванілі на сьогоднішній день, які мені подобаються. А вже ж я їх куштувала набагато більше, але багато з них для мене засолодкі, особисто на мій смак. Тому я з вами ділюсь цими ароматами, які мені особисто дуже імпонують і дуже подобаються. Є люди, багато з вас, які орієнтуються на мій смак, на мої якісь вподобання. Тому ось такі вони є. Не дуже то я ванільна і гурманська душа. Якщо ви знаєте суперські ванілі в такому форматі, як я вам розповіла, не дуже солодкі, поділіться, будь ласка, можливо, я наповнюю свою колекцію ванілі ще з чимось. Бо вам там на початку відео пообіцяли, що це все, ванільна добірка закрита. <laughs> Можливо, ще з'явиться місце вакантне. Зичу вам гарно провести цей день, сил та наснаги. Слава Україні! Слава нашим героям! Бувайте!